Брехня. Бо в нашій державі не може підніматися ціни на електроенергію. У зв'язку з тим, що впродовж останніх кількох років в Україні перевидобуток електроенергії. Її в нас є багато. Ми її продаємо за копійки навіть в Польщу, в Угорщину, в інші країни, які нас оточують. Тоді чому залазять сьогодні в кишені українців, які і так копійку до копійки зараз рахують, яким і так складно проплачувати ціни на житлово-комунальні послуги? А я вам скажу чому. Тому що ця влада дозволила продавати стратегічні підприємства. На наших очах, і, до речі, народ теж мовчить, не реагує, приватизовується обленерго, облгази. Відповідно, Дніпропетровськобленерго вже пішло з молотка, Донецькобленерго продано, Закарпаття обленерго продано, Західенерго продано разом з Бурштинською добротвірською станціями. Проданий сьогодні Вінниця обленерго, Київ обленерго проданий. Що ж це виходить? Що стратегічні підприємства тепер належать не державі, а належать приватникам. Це виходить, що завтра чи буде горіти світло в вашій хаті, чи буде водичка текти в вашій хаті, буде залежати не від держави, не від органів місцевого самоврядування. Ви навіть апелювати до того не зможете. А це буде залежати від волі приватника, того, хто це купив. Хіба це правильно? Ні, це неправильно. Влада починає запускати якісь дурнуваті скандали чи теми в суспільство, починає критикувати опозицію, чи, точніше сказати, очорнювати опозицію, компрометувати опозицію, показувати, що от вона така-сяка, і якби робити з того бучі величезні шоу, загострюючи не на цьому питанні. А в той час на Верховній Раді обговорюється пропозиція і вирішується питання про приватизацію Укрзалізниці. Це також стратегічне підприємство. Давайте спочатку ми приватизуємо рухомий склад, а потім нерухомий склад. І завтра ви захочете поїхати до своїх родичів чи знайомих в якесь село під Харковом, то ви в електричці будете платити як за спальний вагон. І ви нікому не зможете пожалітися. Тому що вийде приватник і скаже, а цей вагон – це моя приватна власність. А завтра взагалі скажуть, а ті рельси – це є наша приватна власність. І байдуже, що це стратегічні підприємства. То саме з Нафтогазом України. Вони вже, бачите, мудріші стали, вирішили не цілісний комплекс продавати, а розділити Нафтогаз на вісім дрібненьких структур. Ну і очевидно, щоб, бо кожну дрібнішу структуру легше приватизувати і більше взяти каси з того, хто хоче приватизовувати. Ну а ви розумієте, хто це? Звичайно, Газпром. Звичайно, Російська Федерація. Вона якраз націлюється на приватизацію отаких структур і таких стратегічно важливих підприємств.
Араби скільки років нам пропонують? Давайте запустимо проект карбамід в обмін на скраплений газ. Вони нам танкерами з арабського світу стиснутий газ скраплений, ми їм Одеський припортовий завод карбамід. Їм цей карбамід як мінеральне добриво потрібно, бо в пустелі в них там нічого не росте. В результаті зменшуються вдвічі ціни на транспорт, і це є реальна можливість унезалежнитися енергетично від Російської Федерації. Бо ви розумієте, сьогодні Україна не веде політики диверсифікації джерел постачання енергоносіїв. Сьогодні ми на вісімдесят відсотків маємо серйозну залежність енергетичну від Росії. І що? Ніяку економіку незалежну ми не побудуємо, якщо не будемо мати незалежної енергетики. А наша влада, замість того, щоб піти на такий проект, ухвалює рішення. Давайте ми Одеський припортовий завод продамо. Звісно, що перший бажаючий його купити – це «Нафтогаз України». А «Нафтогаз України» потребує той Одеський припортовий завод навіть не через аміаку, труби чи якісь інші перспективи. Не думаю, що вони дуже хочуть, щоб одесити там мали відповідні місця роботи для себе. І заробляли на себе і на свої родини. А їм це потрібно для того, щоб скасувати, нищити і зруйнувати будь-які навіть намагання України унезалежнитися енергетично від Росії. Ну, але отаке життя зараз. Я зараз не хочу розказувати історії про ціни на е, е, продукти першої, першої необхідності. Бо ж соціальні ініціативи Януковича до чого призведуть? Будуть штампувати гроші Національний банк. А це неминуча інфляція, а це неминуче підвищення цін. І ніхто вам пенсію не підніме, ніхто вам не підніме заробітну плату, тим більше, що роботи просто-напросто тої немає. А для е, людей, які мають копійки сьогодні, малоімущі, то взагалі катастрофа повна для пенсіонерів, для студентів, які вчаться, для інвалідів. Ви ж бачите політику держави. Вони не виплачують чорнобильцям гроші. Навпаки, Тигіпко там стукає кулаком по столі, як суди мали право ухвалювати справедливі, чесні рішення по відношенню до простих українців, які е, держава має виплатити їм як у випадку, у вигляді компенсації. І сьогодні той самий пенсіонер останню копійку, щоб піти в аптеку і купити собі ліки. Тому що ліки за своєю ціновою політикою нині в Україні не відповідають можливості більше громадян держави. Так я вам більше того хочу сказати, вже як доктор скажу, в нас нині половина лікарств – це є фальсифікат. Ви купуєте таблетки, і ви не знаєте, чи це є дійсно лікарство, чи це глина. Звісно, що ви ту глину з'їсте, і воно вам не зашкодить нічого в організмі, але, вибачте, воно й не допоможе вам.
То є реально така справа сьогодні. Не тільки фальсифікують товари харчування, ми тільки можемо по телевізору бачити, як якісь там журналістські розслідування проходять і там в лабораторію приносять продукти, і нам волосся дибки стоять. Господи, що ми купуємо, що ми їмо? Не говорячи вже про генетично модифіковані, але ще й виявляється ліки, фармакологія в нас наполовину сфальсифікована. Ну це проблема, оце біда, оце, вибачте, розвод для народу. Ухвалюють житловий кодекс і приймають рішення, так, забирати будуть навіть приватизовані квартири, якщо люди не зможуть собі оплатити. Пенсійну реформу супер придумали. Давайте жінкам піднімемо пенсійний вік. А що це значить? На що, робота є? Що та жінка буде мати кращу іншу роботу, щоб з тої кращої роботи вийти на пенсію через п'ять років? Нічого подібного. Якраз навпаки, роботи нема і більшість жінок будуть йти на пенсію як безробітні. А це що значить? Це значить нарахування меншої пенсії. Зрештою, розказують нам Тигіпки, Азарове, а от в Швеції пенсійний вік збільшується, в Чехії пенсійний вік збільшується. Ну це вже навіть не смішно, це є знущання, це цинізм. Тому що в Швеції чи в Чехії пенсіонер, який виходить на пенсію, на заслужений відпочинок, він має рахуночок кругленький в банку. Він сідає на свій автомобіль чи в лайнер з метою кругосвітню подорож зробити. І тільки телеграми своїм внукам і дітям висилає, як йому добре в тій частині світу чи в іншій частині світу. А український пенсіонер? Що його сьогодні чекає? Товариство, такі речі ми можемо говорити і розказувати про них довго. Зруйнували середній клас. От сьогодні я був на комунальному ринку. Ну взагалі, знаєте, вибачте, от хочеться е, вашому міському голові та частина території. Причому не для того, щоб там щось вулицю розширювати, порядок наводити, а для того просто, щоб поселити інших підприємців. Значить, треба забрати ті кіоски. Не щоб порядок нібито навести, а щоб своїх підприємців, тих, які, напевно, дають на лапу, поселити. І, звичайно, найкраща відмазка – Євро дві тисячі дванадцять. Вибачте, я щось так по Харкову проїхався, щось я не, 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 не чувствую наближення євро. І не тільки по Харкову. І те можна говорити про Львів, і то можна говорити і про той самий Київ. Вкрали, відмили купу грошей. Побудували нікому не потрібні за державні гроші стадіони, як у Львові, наприклад. Коли, вибачте, був нормальний стадіон, вклади трохи грошей в реконструкцію стадіону Україна. Ні. Треба було витратити мільйони, сотні мільйонів, що за ті гроші можна було ще три стадіони побудувати. Для того, щоб десь там на околиці збудувати стадіон, провести три гри, чи скільки там буде, і забути про той стадіон.
Чи зрештою з тим самим аеропортом львівським, чи то, що зараз в Борисполі добудовують, то все дуже добре, престиж, прекрасно, ми тішимося. Але вибачте, яким коштом, яким рахунком? Де дороги? Нема доріг, товариство, нема тих доріг. Де гуртожитки, які мали залишитися після євро і їх перепрофілювати потім в соціальне житло, чи бодай би в гуртожитки для наших студентів. Натомість в Києві студенти страйкують. От є там одне медичне училище в Києві, де навчають діток інвалідів, сліпих, які, знаєте, якщо сліпий, то в нього дуже велика чутливість в пучках пальців. І оті дітки, вони дістають якусь перспективу. Вони з них роблять добрих масажистів, мануальних там лікарів, терапевтів. Живуть в гуртожитку. Ні, приходять влада, давай забирати той гуртожиток на потреби євро. А насправді їх зараз виселять, ніхто вже їх туди не поселить, тому що місцеві бандюки вже кинули око на цей гуртожиток. І вже тих діток на вулицю відправляють, їм кажуть, ідіть шукайте квартиру. В Києві квартира, дитина з неблагополучної чи з бідної сім'ї. Звідки? Як? Підприємців поставили на коліна, зруйнували середній клас, поухвалювали закони виключно в інтересах крупного капіталу. А це ж зрозуміло. Партія регіонів – це є партія крупного капіталу. Бо це ж не є партія середнього класу. Це не є партія, яка буде ухвалювати тобі закони в інтересах дрібного чи середнього бізнесу. Ну а окрім того всього, суцільне приниження українців. Як українців, потенційних господарів на тій землі. Маємо табачника-негідника, який, виявляється, вирішив відмінити уроки історії України. А для чого нам історія України? От є вселенська історія, каже Табачник, нащо нам окремий предмет? Давайте в межах цієї вселенської історії будемо слухати курс історії України. Це коли наша історія така багата, коли так дітям треба їй розказувати, щоб діти пишалися, гордилися, що вони є українцями, якусь перспективу їм давали. Та де, про що ви говорите? Ухвалює рішення, що з першого вересня п'яті одинадцяті класи мають мати зменшення кількості годин викладання українською мовою. Нормально. Ну, звичайно. А ви типу того не знаєте. Не треба дітям нашим вчити українську мову. Зменшимо кількість годин викладання. Замість того, щоб ввести окремий предмет «культура мовлення», то вони скорочують українську мову. Ну, я, звичайно, Табачника розумію. Його шеф то Азаров, так? От він собі слухає, як той говорить українською мовою, то, певно, він собі думає, що так всі мають говорити, і отак має бути. Ну, так, так. От така кровосіська мова.
Тому, товариство, виходячи з цього всього, звісно, що маючи от такі зовнішні небезпеки, внутрішню катастрофу і ситуацію в Україні, нам однозначно потрібно зараз дуже прагматично подивитися на жовтень місяць дванадцятого року, і ті вибори треба однозначно вигравати. Інша справа, що я не маю жодних ілюзій, і думаю, що ви не маєте жодних ілюзій, що такі вибори будуть проходити чесно. Ми прекрасно розуміємо, що будуть масові фальсифікації, і навіть при масових фальсифікаціях, у випадку програшу влади на тих виборах, є така підозра, що влада, партія регіонів так просто не віддасть то, що вони зараз тримають в кулаці. Тому тут треба бути готовим абсолютно до всього. І до можливого силового сценарію розвитку подій зі сторони влади по відношенню до громади, яка вийде на вулиці і може захищати результати вільного волевиявлення. Можна очікувати і розпуски тих парламентів, і дострокові місцеві вибори. Все, що хочеш, можна зараз очікувати від тієї влади. Ви знаєте їхні плани, для чого їм все це потрібно. Ви знаєте, що вони зараз хочуть міняти Конституцію, і це є, типу, якби основне завдання на тих виборах. Тому й Чечетов розказував, знаєте, той, що диригент там в Верховній Раді, про те, що вони саме розраховують на триста голосів. сто за партійними списками і двісті голосів за мажоритарними округами. Вони якраз хочуть мати конституційну більшість, триста один голос. Бо конституційна більшість дозволяє змінити Конституцію України. А міняти Конституцію України їм треба тільки в одній частині – вибори президента. Не загальнонаціональні, а в парламенті. От і вся любов. Один пункт треба поміняти, тому вони витягнули вже з історичного політичного небуття того хитрого лиса Кравчука, якого поставили головою Конституційної асамблеї, для того, щоб він, як нібито аксакал української політики, освятив всі ті дійства. Причому якісь такі дивні справи з тою Конституційною асамблеєю. Знаєте, мені шкода, що вони почали, ну, юристів таких серйозних конституціоналістів підключати. Знову ж таки, щоб показати, що нібито науковці тим питанням займаються. Насправді вони і мали би займатися. Але таке, така підозра є, що тим науковцям просто тупо сказали, як має бути, і не творчим процесом вони будуть зараз е, займатися і писати новий, нову редакцію Конституції, а просто, очевидно, підпишуть те, що їм підсунуть.
Шакун слушала переписка, она набросала так, они вообще молодец такая она была.
Те, що політично потрібно для адміністрації президента. І для того вся та катавасія затіяна, для того, скажімо так, змінювали закон про вибори. Теж в нас, знаєте, ситуація в Україні. Перед кожними виборами за кілька місяців міняють закон про вибори, правила гри. До речі, ми до цього часу не знаємо, чи за тим законом, який вони ухвалили, будуть проходити вибори. Бо вже сьогодні є подання до Конституційного суду п'ятдесят одного депутата від партії регіонів, Які хочуть скасувати через Конституційний суд норму про можливість балотуватися як за мажоритарним округом, так і за пропорційною системою. Але насправді, коли Конституційний суд ту норму відмінить, значить парламент повинен вернутися знову до питання, ну скажімо, коригування закону. І тоді не виключено, що вони почнуть вносити інші правки. Наприклад, те, що я чув, що вони обов'язково хочуть дозволити комісіям, особливо окружним комісіям, знімати з реєстрації кандидатів в депутати. Тих, які будуть прохідні, які реальні будуть, щоб розчистити дорогу для своїх. Нам потрібно боротися, нам треба бути готовими до будь-якого розвитку подій. Я на цьому ще раз наголошую. Як і парламентської боротьби, так і вуличної боротьби проти цієї влади. І тому треба максимально гуртуватися саме через те «Свобода» ще в серпні місяці минулого року, десь вже відчуваючи ту атмосферу, увійшла в комітет опору диктатурі. Сьогодні ми координуємо наші дії з нашими партнерами і визначаємо, який найбільш ідеальний формат участі у виборах парламентських за тим новим законом ми будемо вчиняти. Чи це буде е, формат, наприклад, за партійними списками як єдиний список, чи це буде декілька колон, як нам буде вигідніше. Визначимося в процесі. Що стосується мажоритарних округів, тут є абсолютна логіка виставляти єдиного кандидата від Комітету опору диктатурі на кожному з двохсот двадцяти п'яти виборчих округів. Прошу? Я думаю, що якась репліка була. Гаразд. Якщо дозволите, дивіться, вже стільки записок є, щоб я нікого не образив. Дозвольте, я відповідатиму на ваші записки, а відповідаючи на ці записки, я заодно і скажу те, що хотів вам ще сказати в процесі. Добре? Пане Олеже, є надзвичайне питання. Українська православна церква плюс юридично неправильно зареєстрована. Потрібно. Руська православна церква Московського патріархату в Україні, тоді вона не має права на майно і землі. Вона тоді орендує споруди і все інше. Зараз вони мріють без війни захопити Україну через захоплення Києво-Печерської лаври та інші святині українців. Треба терміново підняти це питання, поки вони, Росія, усе не захопила. Так, в Прибалтиці тощо. Це неважливо. Пані Віра, маю документи звернень до влади, можу е, прийняти участь. Так, тут є телефони, будь ласка, залишіть собі. Ну, хочу вас проінформувати, товариство. Звісно, що «Свобода» розуміє таку небезпеку. Більше того, коли я в свій час був народним депутатом України, я декілька разів давав офіційні депутатські звернення і запити тоді до президента Віктора Ющенка про саме ту процедуру. Я звертався до Ющенка, я звертався до Зварича, тоді, пам'ятаєте, був такий міністр юстиції. Прохання було одне.
Змінити юридичну назву Українська Православна Церква Московського Патріархату на логічну і юридично правильну назву Російська Православна Церква в Україні. Не Російська Православна Церква Московського Патріархату в Україні, а Російська Православна Церква в Україні. Плюс надати статус іноземної тій церкві, що є логічно, враховуючи, що є таке поняття, як Російська Православна Церква в Америці, Російська Православна Церква в Аргентині, в Австралії і таке інше. Вони дійсно навмисне того не роблять, бо їм дає право, коли вони називаються Українська Православна Церква Московського Патріархату, на володіння майном. І дійсно, пані Віра правильно пише, нас знахабніли настільки, мало того, що їм зараз віддають церкви, я вже казав, військові частини, землі, то вони ще виявили свою амбіцію на приватизацію наших святинь. Вони хочуть приватизувати Почаївську лавру, вони хочуть Києво-Печерську лавру, Свято-Юрський монастир і так далі. Ви розумієте, то то є взагалі нахабство повне. Як можна національні святині не то що Московській церкві віддавати під приватизацію, а навіть ставити питання, що ці церкви можуть бути приватизованими, ці національні святині. Треба зупиняти ту владу просто негайно. І тому, звісно, що наша присутність в парламенті, вона пришвидшить цей процес. На жаль, на жаль, тенденція дуже погана. Крім того, ви знаєте, вони там хочуть на місці фундаменту Десятинної церкви будувати також Московську церкву. Ну, я вам скажу, що потім пізніше буду, коли про інші питання говорити, я вам розкажу, що робиться теж на Західній Україні. В Закарпатті цілі села викуповують під потреби Московського патріархату. Цілі села. Для того, щоб знову ж таки будувати відповідні церкви для поширення оцієї ідеології руського міра. Прошу? Ви розумієте, ви розумієте, ви розумієте, тут є певна проблема. Ідуть люди. Розумієте, люди не завжди асоціюють церкву з політикою. І це є правильно. Але в даному конкретному випадку Московська церква, вона веде конкретну політичну діяльність. Приклад, Тернопільська область.
Києво, е, Почаївська лавра. Нормально все було до моменту, поки не передали її Московському патріархату, і дуже швидко Тернопільська область, райони Шумський район, Кременецький район, е, е, Лановецький район, ті райони, які є навколо Почаївської лаври, починають поступово переходити на Московський патріархат. І це навіть не люди переходять, а це священник приїжджає. Приїжджає священник в село, народ є дуже, ну знаєте, такий е, богомільний, поважає священників. І приїжджає отець, батюшка приїжджає, його поважає, і він починає поступово вести, вести пропаганду. Я вам кажу наслідок. Вибори. І в результаті ми маємо Шумський район, Лановецький район, Кременецький район. За кого голосують? За партію регіонів. За партію регіонів. Тому що там саме є база тої церкви, яка має відповідні домовленості з теперішньою владою. І потім задають запитання, а як так сталося, що в Тернопільській області, в Тернопільській обласній раді є фракція партії регіонів? То так і сталося. Янукович, коли був прем'єром, ще тоді, перший раз, підписав про передачу. На жаль, наша патріотична влада минула могла отак одним пальчиком луснути і за три секунди поміняти, відмінити ту, ту постанову Януковича. Тим більше, що Почаївська лавра – це є наша українська святиня. Але вони того не зробили. Чому? Бо боялися посваритися з Московською церквою. В результаті